Ви знаєте, що я не довіряю соціологам. Не то, що не довіряю, я не вірю. Але коли вони займаються дослідженнями, які не є політично мотивованими або потрібними вищим, вищим ешелоном влади, то можна підгледіти за реальними настроями українців. Так, група «Рейтинг» чомусь вирішила провести дослідження по тому, як планують українці своє життя. І виявилося, що кожен другий в Україні взагалі сьогодні не створює жодних планів на майбутнє. І кількість таких людей зростає. За останній рік кількість українців, які планують своє життя на тривалий термін, декілька років, знизилась з дев'ятнадцяти до дванадцяти відсотків. Планують своє життя на більш тривалий термін лише мешканці столиці. Ну а також частина людей молодшого та середнього віку. Ну і заможні громадяни. До якої категорії себе відносите ви, можете написати в коментарях. Знаєте, те, що українці не створюють планів на майбутнє, це надзвичайно погано, тому що українці тоді не розвивають бізнес, не планують дітей, не купують нерухомість, не вкладаються в свою освіту. Ну і взагалі живуть просто, просто одним днем. Це надзвичайно погано для країни. І я думаю, що нам ще дуже довго буде відлунюватись ця війна. І, до речі, сьогодні перше грудня, і деякі ресурси нагадали нам, що першого грудня дві тисячі тринадцятого року стартував Майдан. десять років. десять років країна живе в абсолютно унікальних, не хочу тут інші слова казати, умовах. Чи добре вам стало за ці десять років, також можете написати в коментарях. І не забувайте підписуватись тут і YouTube канал.